Вірш «Не прийде» Раїси Калинюшко. Ти, журавлику, не знав своєї долі, бо нікому знать то не дано, а вже з твого серця проростає в рідну землю кинуте зерно. Ти ж бо так любив її безмежно, за її сади, за солов'ї, то чому твої зомліли крила на холодній і чужій землі? Як мені болюче за тобою, чаша болю випита до дна, плаче тундра, наче винувата. І яка моя утім вина? Ну і що воно така за доля? Брать на себе без вини вину. Чому на шляху моїм тернистім горя свого я не обмину? Залишилась добра я родина, у печалі батько і сестра. Залишилась мила Україна, ой, як ти їм всім бажав добра. Тужить потай молода дружина, біль хова від діточок щосил. Тужить стара вишня біля хати, яку ще з дитинства ти любив. Плачуть діти, спогади, як рана. Де ти, татку, забарився, де? Та невже ніколи, ой ніколи, він до нас вже більше не прийде? Як тебе, журавлику, не стало, навіть час в журбі закам'янів і поклав важку на плечі ношу виростить малих твоїх синів. Обіцяєм жити у любові, шлях нелегкий з гідністю пройти. Будемо молитися за тебе, будем тебе в серці берегти. Якщо сподобалось, не забуваймо підписуватися і ставити вподобайку.